Невідомо, коли створили перші українські іграшки, але відомо те, що їх створили не тільки для гри. Привіт! Зараз ми детальніше обговоримо те, чим бавились наші предки. А мене звати Катруся Палій. Найдавніші іграшки знайдені на території України. Фігурки пташок, вовка чи собаки виготовлені з мамонтового бивня приблизно 25 тисяч років тому. Трипільці виготовляли керамічні статуетки у вигляді жіночої фігури, овець, коней, биків та їхніх дитинчат. Дитячі іграшки давніх слов'ян знайдені під час розкопок на Наддніпрянщині. Це були іграшки-інструменти, мечі, дзиги. Дбайливі руки мамусь та бабусь завжди робили іграшки для своїх дітей з всього, що було в хаті – рослини, тканини, овочі. Ляльку робили з кукурудзяного качана, возика з дерева, а корівку з маленького гарбузика. Здавалося б, іграшка – це дитяча забавка, не варта уваги дорослої людини. Але завжди по всій Україні були майстри, які знаходили особливий сенс в виготовленні іграшок для дітей. Жоден ярмарок не обходився без глиняних коників, баранчиків, півників, маленького посуду, ляльок. Продавали дерев'яні кухлики для зачерпування рідини, дерев'яні ляльки, маленькі деталі побутових речей. Окремо треба виділити ляльки-мотанки. Люди вірили, що вони передають розум з покоління в покоління, а секрет роботи передавався з мами до доньки. Хворій дитині давали гратися з лялькою, набитою цілющими травами. Після того її знищували. У давні часи була іграшка брязкальце для найменших дітей. Її наповнювали зерном, а потім чіпляли на ниточку над колискою. І щоб іграшка була гарна, її розмальовували фарбою. В залежності від того, що було всередині, таким був і звук. Горох гудів, просо шепотіло, кукурудза гуркотіла, пшениця дзвеніла. А для майбутніх козаків робили воркотили, які складалися з нитки та гудзика. Воркотила намотували на пальці, розкручували, підносили до носа хлопчика. Якщо він закривав очі, то це був несправжній козак. Особливим попитом користувалися рухливі дерев'яні іграшки, але більшу популярність здобували саморобні іграшки. Як дитяча іграшка у формі їжака випікається і нині фігурне печиво. Це коники з різнокольоровою глазур'ю та людські фігурки. Фігурне печиво колись продавалося на ярмарках біля церков у великі релігійні свята. Та й зараз його дуже люблять. Кожна людина бавиться з маличку, вдаючи, що вона є лікар, поліцейський тощо. І ми розуміємо, що так було усі часи. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!